Дорогі радіослухачі, слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо прекрасний праздник, свято священномученика Йосафата, але одночас ми маємо ювілей чотиристоліття від дня мученицької смерті святого священномученика Йосафата. І сьогодні я хотів би вас запросити разом до роздумів, роздумів над Святим Євангелієм, роздумів про життя святого священномученика Йосафата, як приклад духовного служіння, але також і взірцем доброго пастиря. Одного разу молодий юнак, вдивляючись в розп'яття Христа, запитав свою маму: «Хто це?» Мати відповіла, що це образ Ісуса Христа, котрий віддав своє життя за людей, який приніс добру новину про милосердя і прощення, зцілення і спасіння, заплативши високу ціну добровільним стражданням, смертю на хресті. Тієї миті вогонь, іскорка загорілася любов'ю у серці молодого юнака до Бога і до людей. Від цього моменту юнак бажав бути тільки в храмі і тільки з Богом. Згодом він отримав покликання віддати себе повноцінно на служіння Богові і стати монахом, який об'єднує всіх християн. Він жив Євангелієм людей через практичну любов Бога і ближнього. Своє служіння закінчив жертвою, бо душу свою віддав за єдність народу і став пастирем усіх людей, бо постійною молитвою підтримував той вогонь, ту іскорку, яка впала від розп'яття Ісуса Христа. Тому щороку дванадцятого листопада наша церква вшановує пам'ять священномученика Йосафата. Ще іншими назвами можемо почути про святого Йосафата, що він є душехват. Він наполегливою працею у служінні поглиблював у своєму серці науку матері своєї – любити Бога і ближнього, церкву і народ. Він є прикладом для духовенства, тому що багато працював і молився. дванадцятого листопада тисяча шістсот сімнадцятого року митрополит Веніамин Руцький висвятив Йосафата Кунцевича на єпископа для служіння в Полоцьку. Архієпископ Йосафат був ревним душпастирем, привернув багато людей до Христової церкви, став великим архієреєм, який сьогодні черпають приклад служіння все католицьке духовенство. Ви мене переслідуєте, готуєте для мене смерть, а я вас усім серцем люблю і бажаю за вас віддати навіть своє життя. Це говорив святий Йосафат.
Господь пообіцяв, що буде одне стадо і один пастир. Читаємо Євангелія від Івана, десята глава, шістнадцятий вірш. Особлива місія і роль у цьому процесі – це позбирати віруючих з усіх народів із край світу. Сьогодні, коли український народ розкиданий по цілому світі, слова єдності, якими жив і віддав своє життя святий Йосафат, б'ються в кожного українця, який вимушений залишити рідний дім. Україна сьогодні змінює світ своєю витримкою в протистоянні з ворогом. Сьогодні ми під словами Святого Письма служимо для єдності нашого народу і України, щоб усі були одно. Євангелія від Івана, сімнадцята глава, вісімнадцятий по двадцять шостий вірш. Жити для ближніх та служити для Бога і України. Святий Йосафат – це святий, який сьогодні об'єднує весь український народ на різних поселеннях, яких розкинула війна. І цим єднає у спільній молитві і перемозі до Господа Бога. Священномученик Йосафат дав особистий приклад до наслідування життя Ісуса Христа. Він не боявся смерті, життя його було святе, а смерть жорстокою. У такий спосіб син нашого народу з'єднався з Богом і святими в небі. Його коротке мученицьке життя закінчилось великою перемогою. Багато людей навернулися до Бога. Наслідуючи священномученика Йосафата, радіймо і веселімося, бо наша нагорода велика на небі. Господи, допоможи нам завжди наслідувати святого священномученика Йосафата, а через його заступництво спасти Україну від навали ворогів та влади чужинців. Амінь. Слава Ісусу Христу!